Рашисти більше не можуть підтягувати техніку та боєприпаси Каховським та Дар'ївським мостами. Про це повідомили в об'єднаному командуванні «Південь».
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
Ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено удари по пунктах управління безпілотними літальними апаратами, станції радіоелектронної боротьби, реактивним системам залпового вогню та засобам ППО. А утримування Каховського та Дар'ївського мостів під щільним вогневим контролем виключило їх використання ворогом для підтягування техніки та боєприпасів. Влучання надзвичайно результативні, а пошкодження суттєві. Крім того, наведену окупантами понтонну переправу в районі Дар'ївки знищено, відзначили в ЗСУ.
Вже зараз публікують оці страшні вибухи в Енергодарі, кажуть про те, що постраждала цивільна інфраструктура, цивільне населення, ну і в Одеській області одну ракету збили сили ППО. Додайте, будь ласка, подробиць до того, що вже зараз опубліковано.
Ну, власне кажучи, зараз ми повинні розуміти про те, що до Енергодара не може потрапити місія МАГАТЕ, яка, <clears throat> в принципі, повинна була б отримати так звані зелені коридори і через них спокійно проїхати до Енергодара від Запоріжжя. Це, щоб ми просто розуміли, це <clears throat> приблизно там 50, трошки більше ніж 50 кілометрів. На сьогодні, на це вони вчора прибули в Запоріжжя, але вони досі не можуть потрапити до Енергодара по одній простій причині, тому що росіяни зараз масово обстрілюють Енергодар і при цьому заявляють про те, що це робить Україна, і навіть РІА Новості російські почали розганяти дезінформацію про те, що Україна висадила десант, і що взагалі там не отдадим Енергодар, почалась у них істерія зараз в ці хвилини в їхніх засобах масової інформації.
Так.
Це абсолютна провокація. Ми повинні розуміти, що це чистої води провокація для того, щоб не допустити місію МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію.
Я якраз зараз дивлюсь, і той же Соловйов, і інші підхоплюють справді оцю новину, що о 6 ранку за московським часом, тобто це я так вже не пам'ятаю, це п'ята, мабуть, чи навпаки сьома за Києвом, мовляв, висадилися, ну, по-перше, на узбережжі Каховського водосховища, ну, а по-друге, вони кажуть про те, що там ближче до Запорізької АЕС намагаються висадитися наші військові. Тому, друзі, от, власне, через Вадима Денисенка ми маємо спростування цієї інформації. Пане Вадиме, але загалом, чи варто нам очікувати? Ви кажете, що все зараз роблять, і ми це, в принципі, прогнозували, щоб не допустити місію МАГАТЕ. А чи можна зараз прогнозувати, що, в принципі, вони туди приїдуть максимум близько, наскільки це можливо, я не знаю, там подивляться, що їх не пускають, і поїдуть назад, тим паче, що і саму дорогу, ми знаємо, вчора так само російські військові обстрілювали, якою рушила оця колона представників МАГАТЕ.
Ну, дивіться, зараз ми не можемо взагалі прогнозувати ситуацію, тому що ми не розуміємо <clears throat> до кінця, які задачі ставить перед собою Російська Федерація. Тобто, <clears throat> крім того, що вони вирішили не допустити місію МАГАТЕ, крім того, що вони вирішили зробити весь цей цирк із тим, що Україна нібито обстрілює свої міста, яка подальша їхня логіка, поки сказати тяжко. Тому зараз треба слідкувати за цими подіями. Вірогідність того, що вони пустять місію МАГАТЕ, зараз достатньо невелика, але треба слідкувати за подіями далі. Тобто, очевидно, все ж таки, я не здивуюся, якщо зараз вони почнуть кричати, що вони вимагають зібрати Генасамблею ООН, вони кричатимуть, що Україна обстрілює енергоблоки і так далі, і так далі. Тому в даному випадку треба послідкувати за тим, що вони далі говоритимуть і що далі робитимуть.
Пане Вадиме, з одного боку, нас Генеральний штаб і Збройні сили України просять бути дуже обережними і обмеженими в своєму обговоренні будь-яких операцій Збройних сил України, і ми завжди граємо за правилами. Але потім, от буквально вчора, на загальнонаціональний марафон виходить радник голови Офісу президента Михайло Подоляк і каже, мені здається, сенсаційні речі, що контрнаступ Збройних сил йде не тільки на півночі нашої держави, а ще й в Харківській області, в Запорізькій області. Наскільки ця інформація зараз має якесь підтвердження, якісь деталі, якими ви могли би поділитися?
Ну, дивіться, тут ми можемо сказати тільки дві важливі речі. Перше, це контрнаступ відбувається не так, як під час Другої світової війни, так як ми звикли до цього. Він починається і відбувається максимальним знищенням логістичної і оперативної інфраструктури, мається на увазі штаби, склади боєприпасів і так далі, і так далі. І таким чином вимотується максимально противник. І от, власне кажучи, от зараз те, що робить українська артилерія, те, що робить українська авіація, в принципі, от саме от цим і займаються. Тобто, по суті, кожен день ми говоримо про знищення тих чи інших складів, тих чи інших штабів оперативних і знищення в тому числі і великої кількості російської техніки. Тому от саме отак от відбувається в сучасній війні підготовка до будь-яких контрнаступальних дій.
Угу.
З іншої сторони, я хотів би звернути увагу на звернення Головного управління розвідки Міноборони, яке просить жителів Крима максимально там, де це можливо, вказувати на місця дислокації російських військових, особливо керівництва російської армії, і, власне кажучи, передавати нам на цю сторону, тому що нам потрібно зараз збирати саме інформацію про Крим.
Пане Вадиме, про Маріуполь я вас хочу запитати, тому що зараз вже з'явилася інформація про те, як наші діти пішли в школи, адже сьогодні 1 вересня, взагалі це не вкладається в здоровій логіці, як можна в таких умовах навчатися, але там вони розповідають про те, як перевіряють речі, як намагаються знайти якісь вибухонебезпечні пристрої і так далі. Але в цілому, от буквально днями так само курсувала інформація про те, що Там же намагаються займатися будівництвом, щось відбудовувати, щось будувати. І наскільки жорстоко оці представники окупаційної влади вчиняють, фактично заливаючи бетоном навіть трупи. Десь там Невзоров писав про те, що чекають хлорки для того, аби в принципі витравлювати оцей трупний запах. Що ви скажете про ситуацію в Маріуполі? Наскільки зараз вона жахлива?
Ну, в принципі, ми всі бачили кадри, по суті, хлібних бунтів. Тобто, по суті, у людей нема що їсти, в людей немає якихось цивілізованих, тих цивілізаційних речей, які, в принципі, ще 3-6 місяців тому вони були, і навіть 3 місяці тому вони ще були в Маріуполі. Це каналізація, це водопостачання, це в багатьох місцях електроенергія, я не говорю вже про тепло. Тобто, <clears throat> по суті, немає елементарних речей. І не вистачає продуктів харчування для всіх. Тобто це при тому, що там росіяни кричать про те, що Петербург взяв шефство над містом, Петербург там відновить те-то, вкладе те-то, зробить те-то. Але елементарних речей, просто черги за хлібом – це сотні людей, сотні людей, і їм не вистачає цих черг, і їм не вистачає цього хліба.
Пане Вадиме, ми намагаємось не сильно обговорювати наш український контрнаступ, проте російська пропаганда на цьому акцентує вельми сильно увагу. І дякуючи цьому, все частіше з російських військових частин надходить інформація про те, що там тотально відмовляються воювати в Україні. От, зокрема, військові частини з Хабарівська, кажуть журналісти наші, які роздобули цю інформацію, кажуть про те, що там люди просто розбігаються, аби не брати участь у спеціальній військовій операції. Хтось звільняється, хтось пише відмову і так далі. А чи не спричинять такі регулярні дії російських солдат, звісно, зрозуміло, інстинкт самозбереження на тлі новин з України диктує таку поведінку. А чи не спонукає це російську владу до якихось радикальних мобілізаційних дій, і якими вони можуть бути в такому сенсі?
Ні, ніякої радикальної мобілізації не буде. Вони зараз зібрали там з горем пополам цей третій армійський корпус, зараз його частини починають перекидатися на південь України. <clears throat> Ну, точно вже ми знаємо, що на південь, очевидно, будуть не тільки на південь перекидатися. І вони вважають, що певний період часу вони зможуть протягнути на цих завдяки цьому третьому армійському корпусу. Далі вони будуть робити, знову ж таки, продовжувати скриту мобілізацію, але на мобілізацію відкриту поки Путін явно не наважується. Тобто він цього реально боїться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.